Рада вітати вас в ефірі телеканалу Тиса один. Як завжди о цій порі ви дивитесь програму «Соціальні ініціативи». Найактуальніша сьогодні тема – візит голови обласної адміністрації Олександра Ледиди до Києва. Головний керманич області звітував про нагальні і притаманні Закарпаттю питання, прикордонні пункти пропуску, ситуацію з паводком і проведення в області весняно-польових робіт. Не оминули й питання енергозбереження. Детальніше про візит до столиці дивіться далі.
Під час розмови глава держави особливу увагу приділив питанню роботи прикордонних пунктів пропуску, зокрема швидкості проходження через кордон. За словами голови Закарпатської О Д А, черги зараз є лише у піковий час.
Коли е, пікові часи, тобто коли багатий рух туристів, тоді в нас йде нагрузка. Ну, в першу чергу воно зв'язано більше із законодавством Євросоюзу. До прикладу можу сказати, якщо їде машина, чотири пасажири, то на нашій стороні пограничники митниці оформляють цю машину до трьох з половиною хвилин. А європейські, Угорщина, Румунія, Словакія до десяти хвилин. Тобто вони в три рази більше утримують на переході, чим наші.
Олександр Ледида також доповів главі держави про реалізацію в області програми з переходу на альтернативні джерела енергії та індивідуальні системи опалення для економії газу. Ці заходи дозволять заощаджувати до тридцяти чотирьох відсотків палива. Загалом, за результатами першого кварталу, зростання В В П в області становило один і вісім відсотка.
Інвестори зупинились, тому що в минулому році була досить така песимістична налаштованість інвестора. Сьогодні збільшуються робочі місця.
Голова Закарпатської О Д А повідомив, що паводок в області минув фактично без збитків, крім підтоплень окремих сільських територій, пов'язаних з меліоративними каналами. За його словами, у горах ще залишилося багато снігу, однак, згідно з прогнозами гідрометеоцентру, значної повені не очікується.
Якщо вірити гідрометцентру, то mm-hmm. у нас повинно бути все добре, тому що в ніч заморозки, вони сніг стягують, а днем температура піднімається і повільно сніг тає, і фактично річки, міждамбовий простір готовий забезпечити нормальний пропуск паводку.
Через природні умови цього року польові роботи в області розпочинаються з значним запізненням, повідомив голова Закарпатської О Д А.
Тому багато використовується національного виробника, але є такі ліки дійсно.
За його словами, найближчими днями температура ґрунту та погода дозволить розпочати весняно-польові роботи.
Із життям Закарпаття зсередини цікавився і віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. З-поміж інших соціальних об'єктів зупинився на питанні будівництва хірургічного комплексу в Ужгороді. Зводити його почали ще у дві тисячі четвертому році. Минулоріч відкоригували проєктно-кошторисну документацію з урахуванням сучасних вимог. Загальна вартість корпусу складає майже тридцять п'ять мільйонів гривень. У новому приміщенні планують розмістити вісім відділень, головне завдання яких – вчасно і якісно надавати медичну допомогу. Загалом же результатом роботи місцевих керманичів Олександр Вілкул задоволений.
Віце-прем'єр ознайомився зі станом будівництва нового хірургічного корпусу Закарпатської обласної клінічної лікарні. Олександр Вілкул відзначив, що будівельні роботи ведуться за європейським зразком і вже на завершальній стадії.
Еще необходимо заканчивать, но уже очень неплохо. Плюс необходимо приобретение оборудования. Могу сказать тоже, что в этом году закарпатцы обязательно получат новый, более пяти тысяч квадратных метров, оснащенный по последнему слову сегодняшней медицинской техники, корпус областной клинической больницы. Причем такой сложный корпус, как хирургический.
Хірургія – не єдиний напрямок у медицині краю, що цьогоріч одержить вагому підтримку. За дорученням президента з держбюджету виділено п'ять мільйонів гривень на розробку попереднього проекту будівництва алергологічної лікарні. До кінця дві тисячі тринадцятого фахівці сподіваються завершити розробку проектно-кошторисної документації.
Про медиків говорив і глава держави Віктор Янукович. Він доручив уряду підготувати зміни до кошторису країни на цей рік. За його словами, виправлення стосуватиметься соціальних питань та розвитку регіонів. Зокрема, президент переконує, заробітна платня медиків зростатиме, покращуватиметься в цілому і стан медичної галузі в Україні. У свою чергу, Міністерство охорони здоров'я уже відреагувало і пропонує урівняти в зарплаті неонатологів і хірургів. Про це заявила профільний міністр Раїса Богатирьова. Тішить, що всі керівники дійшли правильного висновку. Життя і здоров'я нації починається з перинатального центру, тож саме ця ніша потребує особливої уваги.
Основними пацієнтами лікарів-неонатологів є новонароджені малюки, які потребують спеціального медичного догляду через недоношеність, низьку вагу при народженні, затримки внутрішньоутробного розвитку, вроджені вади розвитку. Порятунок таких малюків – велика відповідальність, вважає міністр Раїса Богатирьова. Каже, досить часто їм доводиться робити певні види втручань, які прирівнюються до хірургічних. Наприклад, переливання крові при резус-конфліктах тощо. Саме тому неонатологи потребують особливої оплати праці, так само, як і лікарі хірургічного профілю.
Хочу одразу навести невтішну статистику. Майже чверть наших малюків помирає саме від вроджених вад розвитку.
Діти з вродженими вадами потребують більш серйозної уваги від моменту внутрішньоутробної діагностики та з моменту народження до моменту реабілітації в повному обсязі.
Важливим завданням є відкриття перинатальних центрів по всій території країни, наголошує міністр. Наразі їх вже дев'ять, інші мають відчинити свої двері вже до середини наступного року. Також Раїса Богатирьова акцентувала на тому, що нагляд за здоров'ям дитини повинен починатись ще з моменту її зачаття.
Президент України Віктор Федорович Янукович доручив сьогодні створити і контролювати роботу ефективної системи раннього виявлення та своєчасної медичної реабілітації дітей з вродженими вадами або з затримкою розвитку.
За словами міністра, таке завдання під силу міністерству, враховуючи наявність усіх необхідних ресурсів. Зараз у планах Міністерства охорони здоров'я перевірка роботи пологових будинків в проблемних областях.
Якщо не з народження, то хоча б за життя. Але, як показує практика, чим далі від українців чорнобильська трагедія, тим менше бюджетних коштів виділяється для її ліквідаторів. Такого висновку дійшли депутати під час парламентських слухань. За словами нардепів, соціальний захист в Україні недосконалий, адже населення страждає від хвороб. Якщо все залишити як є, то незабаром українців буде набагато менше, ніж сорок два мільйони. Міністерство соціальної політики у свою чергу виправдовується: чорнобильці захищені і нічим не обділені. Принаймні так свідчать цифри, за якими прихована турбота про рятівників усієї держави. У Міністерстві соціальної політики запевняють, щорічно на захист постраждалих українців потрібно виділяти близько дев'яноста мільярдів бюджетних гривень. Проте державний кошторис поточного року передбачив лише одинадцять. Окрім того, у міністерстві вважають, варто зберегти пільги для дітей-ліквідаторів після досягнення повноліття та вирішити питання захисту вдів.
На нашу думку, для більш ефективної та більшого контролю за використанням видатків на соціальний захист чорнобильців було б доцільно сконцентрувати в рамках одного органу виконавчої влади. Адже сьогодні ці кошти розпорошені між різними бюджетними програмами.
У Мінохорони здоров'я кажуть, що найменше удвічі порівняно з вісімдесят сьомим роком збільшився рівень захворювань, пов'язаних з аварією. На стан здоров'я впливають навіть незначні дози опромінення. До списку найпоширеніших чорнобильських хвороб медики віднесли рак щитовидної залози, проблеми з серцево-судинною системою та органами травлення.
Якщо брати дитяче постраждале населення, спостерігаються аналогічні тенденції до погіршення стану здоров'я. Показник визнаних хворими в порівнянні з вісімдесят сьомим роком збільшився у два з половиною рази. У дві тисячному році він становив сімдесят шість і п'ятнадцять відсотків, а з дві тисячі п'ятого року до дванадцятого він зберігається на рівні сімдесят сім і одна десята відсотка.
У профільному комітеті запевнили, що з минулого року явних зрушень щодо вирішення питання чорнобильців практично не зафіксовано. Основні витрати бюджетних коштів ідуть не на відключення АЕС, а на підтримку роботи енергоблоків. А у самій Верховній Раді уже протягом чотирьох років залишається у підвішеному стані державна програма подолання наслідків Чорнобильської трагедії.
Закону України про соціальний, про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, викладено в редакції розділу два Закону про Державний бюджет на дві тисячі восьмий рік та про внесення змін до деяких законодавчих актів України, положення якого визнано рішенням Конституційного Суду від двадцять другого травня неконституційним. До цього часу не відновлено дії норм закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
На часі залишаються відкритими питання пенсій, забезпечення лікарськими послугами та житлом, підвищення соціального і медичного забезпечення дітей-ліквідаторів та евакуйованих з території. Що можна зробити для людей, які доживають свої останні дні? На це непросте питання шукають відповідь і медики, і соціальні працівники, і волонтери, які беруться допомагати цим людям добровільно. Спеціалізовані заклади, хоспіси на Закарпатті поки лише розвиваються на базі лікарень та окремо від них. Свої дії нині координують благодійники та лікарі. Як саме, дивіться далі.
Бути милосердним означає співчувати чужим стражданням та перейматися ними як своїми. У кожній країні, у кожному регіоні є тисячі людей, які потребують особливої турботи та уваги, доживаючи свої останні дні. Паліативна допомога надається невиліковно хворим та літнім людям. Головне – полегшити їх страждання, бо ж часто єдине, що лишається у їх житті – це біль.
Перша заповідь паліативної допомоги – знеболь. Необхідно застосовувати ефективні засоби знеболення, щоб пацієнт не страждав від болю. Сучасна медицина дозволяє зняти біль будь-якої етіології, будь-якої інтенсивності, тому не повинен доктор або медсестричка казати хворому: потерпіть трошки, потерпіть ще. Ні, необхідно випереджувати вияв, появу болі і вводити сучасні заклади, включаючи опіоїдні анальгетики.
Медичний термін на позначення останніх днів життя – термінальна стадія. Фактично це означає, що лікар чи медсестра, що доглядають за хворим, покликані полегшити його страждання. Тож важливо не просто позбавити фізичного болю, але й заспокоїти людину.
Допоможемо їм подолати і тілесний, і душевний біль. А Закарпаття є благодатне для цього.
Ми є мультиконфесійні. Багато тут у нас, самі розумієте, релігій, вір, які можуть долучитися до духовної допомоги. Кадровий потенціал у нас і матеріально-технічний один з найкращих в Україні. Тобто нам треба тільки захотіти і дуже допомогти найважчим хворим.
В різних медичних закладах області налічується шістдесят вісім ліжок для паліативної допомоги. На Великоберезнянщині діє найбільше спеціалізоване відділення для хворих на туберкульоз з термінальною стадією. А на базі Мукачівської Ц Р Л працює перше в Україні хоспісне відділення. Традиційно долучаються до створення та розвитку хоспісів благодійні організації. Адміністрування вони залишають владі, а на себе беруть матеріальне забезпечення паліативних центрів.
Ми не можемо, наприклад, будувати щось. Це може зробити влада або інша церква, яку ми запросили сьогодні, або ще хтось, меценати. А туди начиння, тобто меблі, ліжка, обладнання, воду, санвузли, ми це можемо робити.
Як координувати дії влади, лікарів та благодійних організацій, аби хоспісна допомога стала нормою нашого суспільства, обговорили на міжнародній конференції. Своїм досвідом поділилися словацькі, румунські та угорські спеціалісти з паліативної медицини, а також представники волонтерських організацій.
Місяць тому уряд переглянув пенсії українцям. Відповідну постанову про підвищення розмірів виплат у зв'язку із зростанням середньомісячної заробітної плати штатного працівника в Україні прийняв Кабінет міністрів. Документом визначено коефіцієнт збільшення середньомісячної заробітної плати за попередній рік, який відповідає двадцяти відсоткам темпів зростання середньої місячної зарплати за минулий рік у порівнянні з позаминулим. Таким чином, окремі категорії пенсіонерів отримають підвищення у розмірі від тридцяти п'яти до ста тридцяти п'яти гривень. Підвищення очікує близько триста вісімдесят тисяч осіб. Середнє підняття страхових пенсій складатиме тридцять п'ять гривень, пенсії військових – сімдесят вісім гривень, чорнобильські пенсії підвищаться на сто шістнадцять гривень, а наукові – на сто тридцять п'ять відповідно. Утім, пенсія, яку вже звично чекаєш, щойно закінчуєш трудитися, не просто цифри. В Україні забезпеченням людей похилого віку займається не хто інший, як працездатне населення. Саме ми сплачуємо відрахування, саме ми щомісячно ділимося власною зарплатнею із пенсіонерами. Зрештою, мова йде і про благодійні кошти. Так склалося історично, допоки можеш, працюєш, а далі на тебе працює держава. Про речі, які непомітні для пересічних громадян, або, простіше кажучи, що таке пенсія і звідки беруться кошти на її виплату, і піде мова далі.
Третій рік поспіль Україна визначає найвідповідальніший бізнес. Ідея проведення рейтингу конкурсу «Сумлінний платник податку» виникла внаслідок бажання показати країні тих, завдяки праці, наполегливості і оптимізму яких, власне, і стає можливою реалізація соціальних ініціатив. Саме український бізнес створює робочі місця, сплачує податки, переймається благодійністю і заслуговує бодай на подяку, оскільки на підтримку ділові люди розраховувати не звикли.
Всі дуже люблять ділити гроші, розподіляти, тягнути один на одного, але насправді заробляються вони дуже тяжкою працею. Насправді відірвати ту копійку – це не так просто. І ви розумієте, що якщо працівник заробить там дві-три тисячі, він мусить віддати п'ятнадцять відсотків тільки прибуткового податку. А тридцять сім з половиною відсотків іще на ту, на ті дві-три тисячі мусить сплатити працедавець.
У словах члена рейтингової комісії, яка визначає найсумлінніший бізнес Закарпаття, чимало гіркоти. Адже сама Мирослава Михайлівна з витоків вітчизняного підприємництва борсається у не надто лагідному морі українського бізнесу, доводячи, працювати чесно і якісно у рідних пенатах можна. От лише від сумлінності до успіху шлях почасти непростий.
Є якби таке велике задоволення будувати свою державу. Да? І сплачуючи податки, ми тим самим сприяємо е, хорошій освіті, хорошій медицині, ну, зрештою, і е, старості. На превеликий жаль, сьогодні е, я часто зустрічаюся з нашими ветеранами, котрі відпрацювали на фабриці по тридцять-сорок років, і бачу їх, їхнє життя, і серце обливається кров'ю. Е, я не знаю, чи матимуть е, достойну пенсію ті, хто сьогодні працює разом зі мною, хоча, сплачуючи тридцять два відсотки від заробленого, мають законне право на це. Звичайно, хочеться вірити в краще.
Презентація найвідповідальнішого краєвого бізнесу привернула увагу не лише домінантів. Влада, керівники, так би мовити, зацікавлених структур не оминули шансу привітати своїх партнерів. Адже саме такими вважають нині в одному з найменших українських регіонів платників податків, з яких і існує нині наша держава.
Залежність пенсії від заробітної плати однозначна. Я, прикладу, скажу, якщо заробітна плата у нас е, мінімальна на межі тисяча двісті гривень, так, то мінімальний розмір пенсії складає майже дев'ятсот гривень. Тобто, як бачите, співвідношення досить низенько. Для того, щоб була гарна пенсія, то мінімальну заробітну плату треба платити не менше дві тисячі п'ятсот гривень. Тоді людина може розраховувати хоча б на тисячу двісті — тисячу триста розмір пенсії. А це все ж таки впливає в майбутньому для призначення пенсії пенсіонерам. В першу чергу стимуляція роботодавців – це створення нових робочих місць має бути, так, щоб економіка запрацювала. І роботодавці, відповідно, я розумію, що є досить, скажімо так, тиск податковий, або, будемо так казати, на фонд заробітної плати зависокий, як відрахування до пенсійного фонду, так і інші податки. І тут іменно має, кажуть, на рівні держави такі приймати законопроекти, які би дали можливість зменшити цей тиск на фонд заробітної плати і, відповідно, кажуть, створити нові робочі місця, щоб роботодавцю було вигідно людина офіційно платити зарплату відповідно відрахування до пенсійного фонду.
Сумлінні роботодавці Закарпаття нині посідають перші позиції і на всеукраїнському рівні. Два попередні роки по чотири наших підприємства ставали лідерами загальнодержавного етапу рейтингу конкурсу. До слова, більш потужні у промисловому сенсі області не спромоглися тішитися бодай одним найсумліннішим. І якщо на перших порах не надто розбещений увагою бізнес ставився до участі у конкурсі з певною упередженістю, зараз бажаючих довести свою бізнесову порядність стало утричі більше.
Було двадцять дев'ять, стало сімдесят п'ять. Тобто люди повірили, що чесно, дійсно щиро, дійсно без всяких, як кажуть, ну самі розумієте, чи ти член асоціації платників, чи ні, ти сумлінний платник, ти великий платник, ти наш.
Обласний етап конкурсу на Закарпатті пройшов одним із перших. Уже через кілька тижнів посланці регіонального бізнесу поїдуть до Києва порівняти свої досягнення із результатами діяльності колег з усіх куточків країни. Однак цього дня у святковій атмосфері приймають вітання від тих, для кого їх діяльність, як правило, є предметом вивчення і контролю.
Безумовно, якщо любий громадянин, який отримує доходи і не сплачує з них податки, а відповідно і не вносить відповідні відрахування до фонду соціального страхування, до пенсійного фонду, безумовно, надіятись на те, що його старість буде забезпечена достойною пенсією, не може бути. На сьогоднішній день це питання стоїть досить гостро і постійно воно є на контролі як у податкових органах, так і у пенсійному фонді. І не дарма зараз, ви знаєте, в новому Міністерстві доходів і зборів іде мова про те, що буде об'єднання і здійснюватись контроль за нарахуванням і сплатою не тільки податковими органами всіх податків і зборів, які є в податковому кодексі, а й відрахувань до пенсійного фонду.
І все ж, попри притаманний вітчизняному бізнесу прагматичний песимізм, своєю працею він щоденно доводить, лише у поступі і наполегливості можливий результат. А відзначення на найвищому рівні тих, хто вчасно і повною мірою сплачує податки, виплачує достойну заробітну плату, бере участь у благодійних проектах, доводить: ця праця не даремна і, що головне, помічена.
Сьогодні ми вшануємо тих, хто в тінь не пішов, тих, хто зумів е, все ж таки так організувати свій бізнес, свій виробничий процес, е, що може сплачувати всі податки, і вони сьогодні герої дня.
Уряд України та Міжнародна організація праці продовжуватимуть співпрацю у питаннях підвищення рівня зайнятості та поліпшення трудових відносин. Про це йшлося під час зустрічі міністра соціальної політики України Наталії Королевської з генеральним директором Міжнародного бюро праці Гаєм Райдером у рамках дев'ятої європейської регіональної зустрічі Міжнародної організації праці. Як зазначила Наталія Королевська, в Україні є ще багато невирішених питань у сфері зайнятості, тому варто враховувати можливі помилки інших країн.
Модернізувати потрібно насамперед закони. Окрім того, сьогодні у нас існує значний сегмент нелегальної зайнятості, яку потрібно вивести з тіні, щоб захистити людей, які там працюють. Міністр наголосила, що сьогодні уряд бореться за кожне робоче місце, зокрема у галузі малого та середнього бізнесу. Так само бореться за своє робоче місце і кожна людина, чи не всіх професій, утім найбільше робітничих. Як з'ясувалося, саме ця галузь нині найбільше страждає. Тут не вистачає кваліфікованих працівників. Відповідно, такі вакансії і пропонує нині Центр зайнятості. Із трьох сотень вільних робочих місць сімдесят відсотків за робітничими професіями. Майже дві з половиною тисячі закарпатських дітей ростуть без батьків. Більшість із них охоплено сімейними формами виховання, а це понад тисячу вісімсот малюків. На вихованні в інтернатних закладах перебуває п'ятсот дев'яносто дітей. Якщо вже так сталося, що дитина залишилася без батьків, нам потрібно вживати усіх заходів, щоб вона не потрапила до інтернату, наголосив Михайло Попович, заступник голови Закарпатської обласної державної адміністрації. Необхідно створити умови, щоб дитина була під доглядом опікунів, влаштована у прийомній сім'ї чи усиновлена. Щодо забезпечення цих дітей житлом, то для вирішення цього питання в області діє регіональна цільова соціальна програма реформування системи закладів для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, розрахована до дві тисячі сімнадцятого року. Нею передбачено виготовлення проектно-кошторисної документації на будівництво чи реконструкцію будівель із метою створення мережі соціальних гуртожитків або інших видів соціального житла, придбання будинків, квартир, виділення земельних ділянок для забудови, ремонт соціального житла. Щороку на ці заходи передбачено близько одного мільйона гривень. А переймаючись здоров'ям нації, на Закарпатті планують оновити спортивні майданчики. Про закарпатський великий теніс, волейбол, баскетбол та інші види спорту нині говорять як у кабінетах чиновників, так і на спортмайданчиках, які вже виходять на якісно новий рівень. Літня тренувальна база спорткомплексу «Юність» незабаром буде повністю відремонтована. Оновлюються тенісні корти та будуються нові поля із штучним покриттям. Які плани на найближче майбутнє і як тривають роботи у сюжеті Олександри Берегової.
У закарпатського теніса є майбутнє. На підтвердження цьому зараз відновлюють найбільшу в області тенісну тренувальну базу. Вже влітку тут почнуть проводити заняття та змагання. Востаннє змагання та повноцінні тренування тут проводилися шість років тому. Відтоді корти та майданчики прийшли в непридатність, а тренувалися спортсмени у закритих залах юності.
Тепер, коли ми будемо мати свої спортивні майданчики з штучним покриттям, безумовно, ми будемо проводити там і змагання, і особливо тренування Для всіх вікових груп дітей. І це покращить, тому що одне справа займатися в спортивному залі, друге займатися на прекрасному відкритому спортивному майданчику. Це ж повітря, тут та екологія сама, і озеро, і машин рядом немає.
Відновлення більше гектару літньої тренувальної бази спорткомплексу здійснюється в рамках соціальних ініціатив президента для всебічного розвитку кожної дитини. На нових майданчиках, які вже незабаром покриють спеціальним поліуретаном, займатимуться волейболісти, баскетболісти, мініфутболісти, гандболісти та тенісисти. Користуватися оновленими майданчиками зможуть не тільки спортсмени.
Хочу відзначити, що ця також робота проводиться для того, щоб в плані підготовки до нового оздоровчої, нової оздоровчої кампанії. Тобто, привівши в порядок спортивні майданчики, спортивні зали, ми маємо можливість більш ефективно провести оздоровчу кампанію дві тисячі тринадцятого року.
Крім власне покриття майданчиків спеціальними матеріалами, до них підведуть воду, облаштують місця для глядачів. Зараз саме чистять від сміття та бур'янів територію довкола кортів. Ще кілька тижнів і тут уже можна буде тренуватися. До слова, продовжує успішно діяти база стадіону «Спартак», де минулого року відновили футбольне поле та встановили систему його поливу, провели ремонт огорожі спорткомплексу. Тренуються спортсмени і на майданчику зі штучним покриттям. Цьогоріч таких самих в рамках обласної програми в різних районах облаштують іще чотирнадцять.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров сказав: ми будуємо лікарні, школи, дитячі садки і житло стільки, скільки не було збудовано за двадцять років до цього. У кого є очі, бачить і усвідомлює, нашу велику країну не можна повністю перебудувати за три роки. Ще дуже багато такого, що викликає справедливі нарікання громадян. Люди скаржаться на багато речей, які в нашій державі ускладнюють їх життя. Скаржаться уряду, хоча не все ми регулюємо у ринковій економіці. А влада переконує, хто, як не вона, захистить інтереси українців. Микола Азаров вкотре закликав бути активними і повідомляти керманичів про всі соціальні і не лише проблеми. Моя ж позиція, як завжди, незмінна. Нехай у вашому житті буде якомога менше проблем. Гарного вам настрою і теплих сонячних днів. Зустрінемось уже за тиждень, як завжди, у телевізійному просторі телеканалу Тиса один. Бережіть себе, побачимось.